На Івано-Франківщині впродовж минулих вихідних сталися дві дорожньо-транспортні пригоди. Одна з постраждалою, а інша зі смертельними наслідками. За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження і на даний час тривають досудові розслідування. Перша дорожньо-транспортна пригода трапилася шостого грудня о сімнадцятій годині тридцять п'ять хвилин. До поліції надійшло повідомлення про аварію в Калуші на вулиці Героїв України. Попередньо слідчі встановили, що п'ятдесятип'ятирічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем ЗАЗ «Сенс», не обрав безпечної швидкості, проявив неуважність та здійснив наїзд на п'ятдесятитрьохрічну жінку, пішохода, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Внаслідок наїзду місцеву мешканку з отриманими травмами було доставлено до лікувального закладу. Водія поліцейські перевірили, він керував автомобілем тверезий. За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження, це є частина перша статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. сьомого грудня близько вісімнадцятої години тридцять хвилин трапилася смертельна дорожньо-транспортна пригода у селі Стопчатів, що на Косівщині. На місце події оперативно прибула слідчо-оперативна група і слідчі встановили, що тридцятип'ятирічний мешканець Коломийщини, керуючи автомобілем «Джилі» та рухаючись у напрямку населеного пункту Яблунів, не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і здійснив зіткнення з бетонною конструкцією. Від отриманих травм керманич загинув на місці події. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження, це є частина друга статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Слідчі проводять досудове розслідування. Поліція Івано-Франківщини вкотре закликає водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Перш за все обирати безпечну швидкість і дистанцію, також враховувати обов'язково погодні умови. Пішоходам ми теж нагадуємо про те, що ви теж є учасниками дорожнього руху і зобов'язані дотримуватись правил дорожнього руху. Нагадуємо про важливість використання світловідбиваючих елементів у темну пору доби. Це допоможе водіям завчасно вас побачити і знизити ризик дорожньо-транспортних пригод.